Білорус, який у дві тисячі двадцятому році брав участь у протестах проти фальсифікації виборів президента, згодом виїхав до Польщі. На початку березня дві тисячі двадцять другого першою групою білоруських добровольців Дмитро Апанасович приїхав захищати Україну. Чоловік загинув двадцять п'ятого березня того ж року у Київській області. Побачити його світлину та ознайомитись з біографією можна на виставці «З Україною в серці».
На сьогоднішній день нам відомо шістдесят два ім'я загиблих білоруських героїв. На жаль, тут представлены не все они, потому что робім мы гэта в целях бяспекі, потому что большасць іх блізкіх і родных знаходзіцца в Беларусі. Таму, на жаль, тут представлены только те імёны, якія можна открываць. Но мы спадзяемся, што в бліжэйшым часам мы распавядзем пра всех героев уже ў вольнай незалежнай Беларусі.
Нині тут представили двадцять чотири портрети загиблих білоруських воїнів. Серед них є і ті, кому присвоєно звання Герой України.
Это Михаил Жизневский, герой Небесной Сотни, герой Украины, один из первых, які отдал свое життя на Майдане Незалежності, і Алексей Скобля, які отдал уже свое життя пасля полномасштабного вторгнення. І тут, менавіта в Хмельницком, переименована улица в его честь, и он тут служил.
Також тут можна побачити плакат і почесного громадянина Хмельницької міської територіальної громади Едуарда Лобова. Чоловік загинув двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року.
Беларусы сегодня – это вторая нация в мире після украинцев по кількості, которые воюют в лавах ЗСУ против российских оккупантов. Белорусы воюют в разных подрозділах. Самый а, большой – это полк Калиновского, это Белорусский добровольческий корпус, это террор, это Янки, это семьдесят девятка, это второй интернациональный. Тобто білорусів багато воюють в різних підрозділах.
Під час презентації виставки у спільній молитві присутні дякували полеглим захисникам та просили сили в Бога для тих, хто нині захищає Україну.
Господи, помилуй, Боже духів і всього тілесного, ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові дарував.
Не вибір українців війна, але це, це точно був свідомий вибір білорусів, які прийшли в Україну і пліч-о-пліч з українцями боролися і, на жаль, віддали своє життя. Знову ж кажу, кажу, на жаль, тому що це свідомі білоруси, яких, на жаль, на жаль, не так і багато, як виявляється. Я думаю, вони є, і ми всі усвідомлюємо, що вони є, але би дуже хотіли, щоб їх було більше і більше, тому що критична маса білорусів поки що її немає для того, аби спільно разом з українцями далі продовжити боротьбу з Російською імперією, російським злом.
Окрім українських міст, виставку «З Україною в серці» презентували і за кордоном, зокрема у Вільнюсі та Варшаві. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.